ЗСУ вже у Squad. Разом з 10-м ювілейним оновленням, яке має назву "Удар Тризуба", Off-World додали у свій військовий тактичний шутер Squad Збройні Сили України. Українські угрупування доступні для обох фракцій Blue 4 та Red 4. А спорядження складається з поєднання вітчизняного українського озброєння і техніки та модернізованих радянських зразків. Серед українських бригад 95-та ОДШБР, перша Сіверська танкова бригада, 11-й армійський корпус, 10-та ОГШБР, 28-ма ОМБР, 58-ма ОМПБР, 148-ма ОАБР та 35-та ОБРМП. З техніки додали КрАЗ 6322, БТР-4, Козак 2М1, Т-64БМ2 Булат та Мі-8. Зі зброї представлені Стугна П, автомат Вулкан, зброяр ЮАР-10 та різні варіації модернізованого радянського озброєння. Всім дали безкоштовний тематичний скінчик на калаші, а ще за 325 гривень можна придбати Кобзар Пак з восьма косметичними предметами для фракції Збройних сил України. Росіян одразу ж почалось горіння п'ятих точок після оновлення, а тому вони масово пишуть негативні рецензії на гру та коментарі розробникам у соцмережах. Ну а щоб збалансувати сили, так би мовити, то ви можете піти і підтримати студію, написати їй подяку студії Off-World в їх соціальних мережах, або взагалі придбати гру чи ось цей ось український набір скінів.